Зорганізувалися усім колективом. Сьогодні у центрі міста комунальне підприємство «Рівнеоблводоканал» влаштувало ярмарок, аби зібрати кошти для колег, які захищають батьківщину. Доки одні виготовляли патріотичні іграшки та плели літні капелюшки для пляжного сезону у Криму, інші готували домашню випічку.
Я особисто випікала кекси з різними начинками вдома. Прикрашала власноруч, запаковувати вже допомагали наші працівники. Також зефір у нас домашній дівчинка робить, який можна навіть грудничкам і годуючим мамам. Тобто все натуральне, все з домашніх продуктів натуральних. Все виготовлено власними руками, з любов'ю, як то кажуть, вкладена любов.
Ольга Шевчук має хобі готувати солодощі. Намагається завжди частувати колег. Тож, коли виникла ідея організувати ярмарок, над тим, які вироби представити, жінці довго думати не довелось. Майже усі колеги доєдналися до виготовлення товарів, аби зібрати більшу суму коштів.
Хотіли б зібрати якомога більше коштів, будемо перераховувати на допомогу Збройним силам України. Тут представлені різні роботи наших працівників, тобто і мед домашній є, і вироби домашні з домашніх продуктів. Просто сказали, що це на допомогу, люди з задоволенням зробили і сказали просто, що ну, на інший раз, можливо, більше зроблять. Люди стараються, хочуть допомогти, щоб зібрати, ну, хоч маленьку частинку внести на допомогу для наших захисників.
Для рівнян купувати вироби на ярмарку та водночас допомагати нашим захисникам вже стало доброю традицією, адже тільки об'єднавши зусилля, можна здобути перемогу.
Це важливо, взагалі важливо для нашої країни. Ми підтримуємо наших хлопців, які воюють за нашу волю, за нашу перемогу, щоб ми були вільними, щоб наші діти були вільними. Саме головне, щоб ми жили в вільній країні.
Ініціатива хороша, весь час підтримуємо. Треба допомагати армії, треба перемогти. Тому і підтримуємо ініціативи.
Працівники місцевого підприємства вперше влаштували такий ярмарок, однак сподіваються, що це стане хорошою традицією, адже підтримувати наших захисників зараз потрібно як ніколи. Дар'я Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.